Янтарна формула – це незамінний продукт для підвищення енергетики всіх клітин організму. Наше серце і мозок використовують значну кількість енергії. Кисневе голодування мозку і серця можуть привести до змін в даних органах і в усьому організмі в цілому. Щоб вчасно почати боротися з цією проблемою, представляю вам підсилену добавку «Янтарна формула» від New Life. Натуральний склад компонентів янтарної кислоти, вітаміна С і екстракту ноні сприяє оптимальному енергетичному обміну в організмі, запобігає окислювальним реакціям, які викликають шкідливі вільні радикали. Біодобавка насичує клітини киснем, стимулює вироблення достатньої кількості інсуліну, уповільнює запальні процеси, а також значно підвищує мікроциркуляцію в тканинах тіла і органах. Янтарна формула – це енергія в кожній клітині. В склад продукту входить янтарна кислота, вітамін С, екстракт ноні. Янтарна кислота є регулятором енергетичного обміну, призначеним для профілактики порушень енергетичного балансу в організмі. Запобігає окислювальним реакціям в організмі, які викликані шкідливими вільними радикалами, уповільнює старіння, сприяє очищенню кишківника від шлаків і токсинів, відновлює обмінні процеси, покращує роботу шлунково-кишкового тракту, підсилює виведення токсичних речовин з організму. Янтарна кислота допомагає організму в реакціях розщеплення оцтового альдегіду, тому її часто рекомендують приймати після надмірного вживання алкоголю. Також нормалізує роботу печінки і сприяє відновленню її захисних функцій. Діючи на клітинному рівні, янтарна кислота сприяє зміцненню імунітету, нормалізує роботу нервової системи, стимулює вироблення достатньої кількості інсуліну, щоб знизити рівень цукру в крові, уповільнює розвиток запальних процесів, протидіє стресам і депресіям та значно підвищує мікроциркуляцію в тканинах і органах. Вітамін С або ж аскорбінова кислота – сильний антиоксидант. Захищає клітини від дії вільних радикалів, підвищує імунні властивості організму і опірність до вірусів і бактерій, регулює кровотворення, відновлює проникність капілярів, розріджує кров і мінімізує ризик формування тромбів, захищає організм від шкідливого впливу екології, підсилює детоксикаційну функцію печінки і сприяє очищенню від токсичних речовин, радіонуклідів, важких металів, нітратів. Вітамін С допомагає організму синтезувати білок, колаген, який є основою м'язів, кісток, хрящів, судин, шкіри і всіх тканин організму.
Ноні екстракт активізує захисні сили організму і є адаптогеном. Має потужну антиоксидантну дію, здатний боротися з вільними радикалами, нейтралізує їх діяльність, зупиняє в організмі окислювальні реакції і таким чином запобігає розвитку хронічних захворювань. Активні речовини, що містяться в плодах ноні, захищають від бактеріальних та вірусних інфекцій. Активні компоненти ноні здатні розширювати спазмовані кровоносні судини, покращувати артеріальний кровотік і нормалізувати кров'яний тиск, не знижуючи його нижче фізіологічної норми. Янтарна формула – це натуральний продукт, який сприяє засвоєнню кисню клітинами при фізичних навантаженнях, стресах, хронічному кисневому голодуванні серця та головного мозку. Подбайте про своє здоров'я. Вживаючи профілактично цю біодобавку, ваш організм буде забезпечений сповна здоров'ям і енергією. Замовити цей продукт можна по телефону або ж в моєму інтернет-магазині.